Сьогодні 1 лютого 2015 року. Ось завод пана Курчака, олійний цех його там. І ось те місце, де вони сказали, ось біля ставка, що робиться на даний момент. Поставили фільтра, і через той фільтр все фільтрується і біжить в резервуар. Резервуар, сказали, що там кубовий. Судя по всьому, ніхто тут ніякого кубового резервуара не закопував.